Самий величезний, величезний привіт. Ми з вами в АТБ. І тут цілі, цілі гори новинок, все до Хеллоуіну. Чесно кажучи, я боюсь Хеллоуіна. Ну, що вам розповідати? Гадаю, ви також розумієте. Але є деякі речі цікаві. Наприклад, ось такі гарбузики можна придбати собі, да, до декору. Ось, є цікаві гірлянди також. Ну, загалом не мені вам розповідати. Давайте подивимось, що привезли з Хеллоуіна. Озвучую ціни вам. І ой, оці шапки я пам'ятаю. Дякую вам за коментарі та дякую вам за ваші вподобайки. Дякую вам величезне за вашу підтримку. Анекдот. Ціна такого капелюха. Мені здається, що він ще якось має блимати. Капелюх з підсвіткою 149 гривень. Ось такі гноми також цікаві. Їх також можна не відносити до хеллоуінського свята. Вони є, да, в цьому і в юску продаються. Ось є новорічні гноми, є осінні гноми. Ціна такого гномика 159 гривень. Звичайно, ціни я дивлюся, дай Боже. Дивіться, які теж прикольні павуки, <laughs> м'яка іграшка. 129 гривень. Є зелені, є чорні та ой, різні є. Є різні-різні павучки. Так, ну що, отакі кошики в Америці ходять дівчата. Ой, дівчата і хлоп'ята. Діти ходять по тому, по хатинам. Мене запитали, що тут таке є. Дядько підійшов. Дядько підійшов, каже, що тут таке є. З такими кошиками ходять по домам, да? І збирають солодощі. Ціна 100 гривень. Дивіться, який гарний гарбуз із паєтками переливається. Це також можна поставити собі на стіл, як на осінній декор використати. Дуже гарні гарбузики. Ціна 119 гривень. Дивіться, які відьмочки різні на підставці. Тут є з різними капелюхами, ось така є. Є в зеленому. Чесно кажучи, от не знаю, не цікаво. Пишіть, чи вам таке цікаво <laughs> дивитись. Прикраса 139 гривень. Знаєте, не те, що мені не подобається, не означає, що комусь не подобається, да? Чи те, що мені подобається, може вам не подобатись. Тому показую, просто показую, що привезли. Зараз знову напишуть, хай пишуть. Так, показую, що привезли в магазин АТБ до Хеллоуіна. М'яка іграшка. А, це брелочки, бачите, можна підвісити на цей, на рюкзак, на ключики, на сумку. Це брелочок. 129 гривень. Костюм карнавальний для дівчаток. Ось така спідничка, чарівна паличка, обруч і крила. Є в різних забарвленнях. Ціна такого костюма 199 гривень. Також можна придбати собі перуку з різними кольорами по 119 гривень.
А набір форм для випікання кексів разом зі шпажками ось такими. В наборі 24 штуки, 35 гривень. Є ще ось такий набір форм для кексів. Так, тут в упаковці 50 штук, 25 гривень. Іграшка дитяча антистрес, павуки, розповзунчики. Дивіться, які вони трясуться. Бачите, хтось боїться, дійсно може налякатися. 20 штук в наборі, 80 гривень. Так, дуже цікаві ліхтарі. Вони працюють на батарейках, світодіодна лампочка, можна їх підвісити. Також є в різних кольорах. 70 гривень. Набір для розпису на чорному такому полотні. Фарби та пензлик, бачите, є в наборі, потім можна підвісити. Ціна 60 гривень. Тут є ще такий антистрес у вигляді гарбузика. Іграшка Хелловін. Ціна 70 гривень. Знову цікаві гномики, але тут вже, бачите, ріжки. Це таке ж вже не знаю. Обручі для волосся. Я пам'ятаю, на Хелловін дівчата ходили, школярочки ходили з тими обручами. 90 гривень. Ось такі гарбузики також цікаві. 3 штуки в наборі. Ціна 60 гривень. Так, ось ці мені сподобалися. От якщо би трішки дешевше були, я б обов'язково би їх придбав. Але бачите, вони тут 3 штуки за 90 гривень, майже 100 гривень віддавати це трошки задорого, тому можна обійтися. Добре, далі. Оця також цікава така дерев'яна підставка. Ну, мені дуже подобається все, що є дерев'яне. Ось така цікава. Ой, вона навіть подвійна. Бачите, тут ще буде під гарбузиками звисати ось ця така, як сказати. Ось таким чином вона буде звисати. Подвійна така. Зараз скажу ціну. 90 гривень. Дуже багато прикольних ось таких окулярів. Вони по 50 гривень. І, звичайно, привезли ручки ось такими привидами, гарбузиками пухнасті по 60 гривень. Свічник справжній, керамічний свічник із свічкою 65 гривень. Ой, тут такі гірлянди у вигляді гарбузиків. Гірлянда йде на дві батарейки. На 20 LED лампочок 2 метри. 119 гривень. Навіть є ось така гумка 2 в одному і чинка. Привиди та гарбузики. 40 гривень. Так, це також гарбузик, який світиться. Тут вже він з батарейками, це досить добре. Не потрібно купувати, шукати батарейки.
75 гривень. Так, ще одні ліхтарики із свічкою всередині. Дуже також прикольний. Ой, дивіться, він дійсно такий гарний, але він маленький. Він мацюпонький. Ціна такого ліхтарика. Так, ціна цього ліхтарика 75 гривень. А ось цього гарбузика він дешевше, по 50 гривень. Чорно-білі гірлянди, ось такі, вони також на батарейках. 2 метри на 10 LED лампочок, 139 гривень. Тільки в чорно-білому кольорі. Так, а це, здається, брелок, чи можна і так десь підвісити. Він також світиться у вигляді привида. Ціна 70 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Так, тут ще один такий будиночок, також з підсвіткою, LED-підсвітка. А він же світиться різними-різними кольорами, бачите? Також цікаво, досить цікаво. Ціна 70 гривень. Навіть є набір надувних кульок, 10 штук в упаковці. 10 штук 40 гривень. Ще одні ручки з різними габабунками по 50 гривень. Ось такі є ще гарбузики. 90 гривень. Так, ну це теж такі, я знаю, що багато використовують до Хеллоуіна в магазинах. Набір для декорування, тут павутиння. Можливо, ви пам'ятаєте, розвішують на витрини, на вікна. І павуки. Є у фіолетовому. Фіолетовому є ось така чорна є і біла. 30 гривень цей набір. Набір наліпок Хеллоуін. Вони, бачите, такі як 3D. Цікаві також. 55 гривень. Тут є ще набір соломинок для напоїв. Так, що тут по кольору? Ой, також є різні кольори, можна обрати. 4 штуки в наборі, також можна обрати за різним дизайном. 30 гривень. Ще один набір наліпок до Хеллоуіна. Так, де вони є? 30 гривень. Олівці для макіяжу Хеллоуін, себе розфарбувати. Так, в упаковці 5 кольорів. Ціна набору 129 гривень. Так, це вже такі трішки більші наліпки. Це можна також десь на інтер'єр приліпити, на вікно. Ціна такого набору 55 гривень.
Ну, також є оці, що вночі світяться. Як вони називаються? Фосфор, да? Фосфорні. Так, тут дуже багато цих наліпок. 50 гривень. Набір для творчості, алмазна мозаїка. Створи сам 70 гривень. Ось така прикраса декоративна із підсвічуванням. Можна собі десь закріпити на сумку, на одяг. А ну, можна навіть і, бачите, тут є двосторонній скотч, десь вдома наліпити. Ось такі прикольні по 75 гривень. Так, а що це таке? Якась баба-йошка, якесь яйце, а всередині, мабуть, якась баба-йошка або габабунка. А, воно зростає, бачите, оця іграшка, яка зростає. Яйце, яке зростає, і потім цікаво, що там вилізе звідтам, треба вирощувати. Ціна такого набору 60 гривень. Кіт в яйці. Чи кіт в клярі? А, напишіть мені. Це також якісь цікаві. Бачите, як такі курочки у нас були в дитинстві. Заводиш, і вони скочуть, скакають, як правильно сказати, скачуть. Ось, а це така буде їздити. 50 гривень. Набір ось таких павуків 100 гривень, в наборі 6 штук. Навіть є ось такі кульки надувні, уже разом із паличкою, щоб тримати, по 40 гривень. А це форми для печива. Металеві форми, 4 штуки в наборі, 109 гривень. Так, кулі, LED-кулі, які світяться в темряві. Також щось таке новинка якась. Її треба надути, увімкнути і буде світитися. Ціна такої кулі 3 штуки в наборі 80 гривень. Браслети на руку із різними габабунками 25 гривень. Навіть є наліпки для обличчя вже готові, просто наклеїти на обличчя. 25 гривень. Дивіться, подушка у вигляді чорної кішечки. 359 гривень. Вона надзвичайно прикольна, має ще й хвіст. <laughs> Гарний хвіст. Шпильки для волосся. Також є з різними кольорами. Ціна такої шпильки 50 гривень. Чарівна паличка. Натискаєте і вона працює. Тобто вона світиться неонова. А ціна 40 гривень.
Навіть є ось така паперова гірлянда з гарбузиком. 30 гривень. Така самісінька, тільки у вигляді летучої миші, також 30 гривень. Чесно кажучи, я налякався, я її взяв, а вона, слухайте уважно. Я налякався, дійсно. Дійсно Хеллоуін. Вона, до речі, ще світиться. 119 гривень. Я все вам показав і вам бажаю, як завжди, економних покупок, всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.